Che lavoro fai? Ти точно правильно відповідаєш? Сьогодні поговоримо про професії та як відповідати на питання, ким ти працюєш. Уяви, тебе запитують «Che lavoro fai?» Або «Di cosa ti occupi?» Що ти відповіси? Багато хто робить помилки, відповідаючи. Давай розглянемо правильні варіанти. Можна сказати «Faccio la cuoca» або «Sono cuoca» або «Lavoro come cuoca». Запам'ятай ці три універсальні конструкції. Sono плюс назва професії, sono insegnante, faccio плюс означений артикль плюс назва професії, faccio la cameriera та lavoro come плюс назва професії, lavoro come infermiera. А у наступному відео я розкажу, як утворюються жіночі форми професій. Не пропусти! А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, ким ти працюєш. Che lavoro fai?